Всім привіт! Сьогодні свято у моєї подруги, і я буду збиратися разом з вами. В планах у мене зараз сходить в город, купити квіти, забрати плойку, тому що у мене немає плойки. Я не можу собі до сих пор купити плойку. Буду збиратися разом з вами. Я вчора, як бачите, зробила собі реснички. У мене якось настроєння дуже скакає, і я то хочу реснички, то я не хочу, то я хочу просто вообще нічого не делать своєю внешностью, то я хочу просто поміняти все. Ну, не то, що поміняти, просто зробити. Мені хочеться ще губи заробити. У мене тут скільки? 2 мл. І я хочу ще. А ще я вчора накрасила ногті рожевий, тому що сьогодні гендерпаті, і я не знаю, може, я це стру, звісно. Я хочу, звісно ж, випити кави, того що у мене день без кави не починається. Я не знаю. Літом я перейшла на еспресо тонік. Я знаю, що багато кому він не нравиться, бо він гіркий, але я туди прошу додати гренадін або вишневий сироп, і мені дуже вкусно. А осінь, звісно ж, зима — це лате, капучино. Ну, в основному вже капучино. Лате мені вже дуже якийсь такий молочний вкус. Мій любимий кремчик. Це в мене якась, мабуть, вже п'ята баночка, я не знаю. Блін, треба научитися знімати нормально на телефон, тому що камера тут, а я дивлюся сюди. Я взагалі косметику не особо люблю. Все, що в мене є з косметики, це ось. О, все. Кстати, оці блісточки в Аврорі, вони просто супер шикарні. Я їх люблю наносити сюди. І на сонці я блістаю, як Едвард просто. <laughs> Мені дуже нравиться. Це мені, коротше, подружка підказала. Я в неї побачила такі блісточки, і вони дуже класно. Ну, блін, ну тут не видно, звісно. На щоки трошки. Точно буду Едвардом. Я вдіватися в город і потім буду знімати для вас відео про мейкап. Едвард вийшов на сонце. Не знаю, видно вам? Ну, це дуже красиво. Рішила, що це, звісно, красивий букет, але мені захотілося ще додати домашніх квітів. Я вирвала ось таких маленьких красавчиків, ось таких ромашечок. І зараз ми сюди все зробимо красиво. У мене вийшла ось така краса.
Я оці дуже обожнюю. Так, в мене є дуже, дуже небагато, виявляється, часу, менше, ніж я думала. Того все, що зараз я встигну, все й моє. Я не помила голову, хоча вона в мене чиста, бо я її мила позавчора, я мию голову раз в 5 днів, тому просто немає такого об'єму, але зараз будемо щось із цим робити. На захист, я його, до речі, дуже-дуже люблю. Це вже дуже моя, мабуть, третя чи четверта баночка. Ось. Він класний. І в мене ще є, завалялась пенка. Я нею не дуже вмію пользуватися. Но надіюсь, все, що я зараз зроблю, це буде правильно. <laughs> По всьому волоссю, бо в мене немає лака для волос. І ще в мене дуже погано тримаються накрутки. І так, я, мабуть, розділю зараз на дві часті, щоб мені було проще. І сюди. Ну що, Господи, допоможи просто не спалить волоси. Бо я дуже давно цим займалась. Короче, я про що хотіла побалакати. В общем, перше моє відео, яке я скинула, точніше, <laughs> перше і єдине поки що, це буде друге. Там, де от дуже наглядно, класно видно, коли моя така, знаєте, міні-початок такої депресії, коли я в неї не впадаю, а беру із цього, извлекаю якісь уроки або починаю якось дійствувати. Рішати ту проблему, яка мене, в принципі, і загнала до такого поганого настрою. Раніше, коли мені було не зовсім ок, я, типу, себе добивала, грубо говоря, я накручувала себе, я сиділа, жаліла себе, як все погано, як всім повезло, мені не повезло. Ставила себе в позицію жертви. А зараз, коли мені хріново, я сразу перша моя мисль, чого, які я зараз маю емоції, відчуття, я сама розбираю свій стан і починаю з цього якось придумувати виход якийсь. І що мені треба зробити для того, щоб я себе почала почувати краще. Як ви бачите, це було дуже-дуже класно, коли я просто взяла і перестала шукати якісь отговорки, да, почала дійствувати. Я сказала, що я дуже давно хотіла попасти на YouTube, щось почати знімати. Мені було страшно, в мене були якісь там, звісно, свої отговорки. Але в той момент, коли от я була в такій загнаній ситуації, коли мені все не нравилось, я нічого не хотіла і так далі, я просто взяла і не почала відкладати, а сразу сняла, любе що сняла, ну як любе що, просто поділилася тим, да, які в мене почуття, які в мене емоції, і я це зразу скинула, і все. Тобто мені хріново, я не хочу нічого робити, в итоге я осознаю, що робити все-таки щось надо, да? І значить я просто роблю не те, возможно, що я повинна робити. І я подумала над тим, Як я можу це превратити в хороше, в класні емоції, в позитив, що мені може дати ця ситуація, цей стан. Я так обдумала і реально поняла, що просто мені, якщо мені не вистачає якоїсь енергії, якщо мені не вистачає денег, якщо мені не вистачає ще чогось, просто треба брати і робити те, щоб привело до того, що може принести щастя, удовольствие, деньги і так далі. І от я тут з вами на YouTube <laughs> кручусь і розказую вам про те, як у мене все міняється. Коли ви попадаєте в якусь таку тяжелу ситуацію, да, де ви розумієте, що вам важко і так далі, щоб ви не плакали, не дуже то особо. Ні, треба переживати свої емоції, це да. Але не треба з цим затягувати. Дали собі там, сказали: о, зараз, сьогодні там деньок, або півдня, або там 2 часа я собі даю на те, щоб понить, а потім все. Я беру і дійствую. Я беру і роблю якийсь перший шаг до того, щоб ситуація мінялася на лучше і так далі. Я якось отак трошки нижні ці кудряшки підкрутила. Не знаю, там вроді ж норм. Не видно мені, якщо що. На голові вийшло щось типу такого. І в мене осталося всього-навсього 10 минут на те, щоб я накрасилась. Спочатку я додам трошечки SPF, зовсім трошки, бо я буду на сонці фотографувати, і я не хочу згоріти. Далі у мене є, всі знають, такий тональний, і він мені, кстати, підходить. У мене, слава Богу, не якась там проблемна кожа і так далі. Я просто наношу тоналочку. Ось така штучка. Сейчас я намазюкаю чуть-чуть. Я не люблю довго краситься, того все, що я сейчас сделаю, це мій максимум. Не знаю, наверное, правда, стрілки тільки не буду рисувати, бо я люблю вообще стрілки рисувати. Сюди багато всякого-всякого. Лоб теж. То, що буде вітер і буде лоб білий, і буде некрасиво. Чуть-чуть сюди, чуть-чуть сюди. Оцей прищ замалювати і оцей прищ замалювати. Дальше. Моя любима румянка. Дуже мила, класний цвет. Я цією самою кистю просто чуть-чуть сюди нанесу. Ось так от. І чуть-чуть сюди, і чуть-чуть сюди, і чуть-чуть на ось сюди, ось сюди. І на лоб все остальне. Все. Увлажняющая помадка. Карандаш для губ.
Беремо вот это вот. Все. Це мій максимум просто для бровей. Блеск. Ellen Pro. Я дуже їх люблю. Це вже в мене, мабуть, не знаю, теж восьма чи дев'ята. Як ви поняли, якщо я щось одне нахожу своє, я більше нічого не шукаю. О. І остаюся вірна тим всім продуктам. <laughs> Я, наверное, не хочу більше краситися. Зараз, може, тільки чуть-чуть хайлайтера ще нанесу. Мій улюблений хайлайтер. Я нанесу сюди і на глаза. І ще вот этот вот карандашик. Він для бровей, но я його люблю наносити ось сюди. От якось так. Така в мене красота получилася. Зараз буду вдіватися і вже треба буде виходити. Так, такий у мене мейк, такий у мене наряд. К сожалению, не змогла нормально зняти, бо вже треба йти.